Україна для народу. Конституція для всіх. І великих, і малих.
Я українка, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Я українець, право знати маю. Про тих героїв, як вважаю, що людство врятували від руїни. Синів і дочок рідну Україну.
Українка, хочу право мати усе, що думаю, казати. На незалежну та міцну державу, усе, на все, що гарантовано по праву.
Я українець, і моє це право любити землю гордо і весело. І дух свободи набирати груди. Я українець, був, є і буду.